Ті, хто не йдуть до війська, можуть пиздувати з країни. Пам'ятаєте цю цитату Яніни Соколової? Так ось, я би вам сьогодні хотів показати і інші її висказування, також висказування її колег. Почнемо з висказувань її колеги. Не перемотуйте, буде дуже і дуже цікаво.
Чи є випадки порушення прав людини в Т Ц К?
Є.
Є. Чи є випадки е, навіть того, що можна назвати катуванням?
Так.
Так, є. Але,
Так, такі випадки є, і в кожній такій ситуації потрібно підіймати суспільний галас, адже це ненормально. Неважливо, хто кого побив, всі мають бути рівні перед законом. І якщо здійснилось там якесь побиття чи катування, це має бути, ну, кримінальна стаття, тому що всі ж рівні перед законом, правильно?
але ну, друзі, давайте не влаштовувати з цього усе загальнюючу істерію.
Я просто в шоці. А ви напишіть, як ви вважаєте з приводу його слів. А ми йдемо далі до висказувань Яніни.
Не бусифікація, а примусові історії з мобілізацією деякого пласту населення.
Не бусифікація, а мобілізація. Всі чули, йдемо далі.
А примусові історії з мобілізацією деякого пласту населення були у всіх країнах світу під час війн. В усі роки, не тільки зараз сучасні війни. Вони були на території Європи, вони були в Сполучених Штатах Америки.
Яніна тут не зовсім права, і я вам зараз розкажу, як дійсно проводилась мобілізація під час Першої та Другої світової в Штатах. Ви не повірите, але під час Першої світової в Штатах відбір тих, хто піде на фронт, відбувався випадковим жеребкуванням, і всі були рівні в цьому моменті. Тобто кожному давався номерок, його закидували в барабан, барабан крутився, його діставали, і той номерок, який випадав, та людина йшла. Якщо бути точнішим, військовозобов'язаний прив'язувався до якогось округа, і потім цьому округу давали певний номерок. Цей номерок закидували в барабан, він крутився, діставали, о, всі там, хто живе в тому округу, йдуть на фронт. В подальших війнах цю вже процедуру удосконалили, і тепер уже було триста шістдесят шість номерків, ну скільки є днів в році, і е, витягували номерок, хто народився в той день і в той місяць, тих людей і призивали. Дивно, зате максимально чесно. Причому, щоб це було максимально правильно, людина, яка витягувала номерки, була зав'язаними очима, а поряд стояв президент штатів. До чого я веду? Проблема ж не в тому, що так званий ухилянт не хоче йти захищати державу. Проблема в тому, що суддя, якого С Б У зловило на хабарях, він відкупив всіх своїх синів, щоб їх не забрали на фронт. А хтось інший в цей момент не зміг відкупитись, і виходить, що його синів не забрали, а когось іншого забрали. І тоді це виходить не зовсім справедливо і логічно. Але, можливо, я не правий, тому ви обов'язково напишіть свою думку в коментарях, як ви вважаєте в даній ситуації.